Мудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видавив винотоку, збудував башту, наняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слуги, слугу, щоб взяти в них свою частину плодів виноградних. І вони його схопили, побили і віднес, і відослали ні з чим. І знову послав до них іншого слугу, але й того побили голову і зневажили, а ще іншого послав він до нього, а того вбили. Та багато інших послав він, і вони або побили, або повбивали. І мав він єдиного сина свого возлюбленого, і його послав до них на останку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходіть і вб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і вкинули в виноградника, і викинули з виноградника. Що отже зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, а виноградник віддасть іншим. Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу, і зоставили його, і відійшли. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, хто слухає мене, той, хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, біси коряться нам заради Твого імени. <clears throat> А Він сказав їм: я бачив сатану, що неначе блискавка падав з неба. І ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. І в той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: прославлю Тебе, Отче, Господа неба і землі, що втаїв це від мудрих і розумних, і відкрив немовлятам, так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.